Добрий день, мої любі малята! Рада вітати вас на занятті з малювання. І погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це крокодил зі своїм синочком. Дуже полюбляють грати у м'яча на річці. Але сьогодні їхні м'ячики зникли. А давайте ми з вами намалюємо багато м'ячиків для крокодилів, і вони будуть весело проводити свій. На початку нашої роботи нам з вами потрібно зробити пальчикову зарядку. Для цього нам знадобиться ось такий м'ячик. І ми будемо просто його натискати, поговорюючи такі слова. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Тепер з іншою. М'ячик ручками стискаю, відпускаю, натискаю, відпускаю. А тепер двома. М'ячик ручками стискаю, на роботу заряджаю. А для роботи нам потрібно два м'ячики, фарби. Бачите, у мене це червоний та синій колір. І аркуш паперу. Малювати ми з вами будемо сьогодні саме м'ячиками. Беремо спочатку один м'ячик. В мене це червоний. Бачите, який він кругленький? Ми будемо його вмокати у фарбу і потім ставити відбиток на аркуші паперу. А тепер давайте візьмемо м'ячик синього кольору. Також натискаємо фарбу і ставимо відбиток. Як багато ми з вами м'ячиків намалювали. Погляньте, крокодилам вони дуже до вподоби. І, напевно, якщо навіть один загубиться, вони не засмутяться, а будуть звертатися саме до вас. Я буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!